Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. Вчора, третього травня, пройшли вибори в Австралії. Так, друзі, в Австралії живуть класні люди, там живуть наші люди. Австралійці підтримують Україну, австралійці підкрим-, підтримують все нормальне людство. До речі, австралійці досі чекають від американців дозвіл передати Україні танки. Так, Австралія хоче передати велику кількість своїх танків українській армії, але їм треба на це дозвіл Сполучених Штатів Америки, і такого дозволу ще немає. Отже, друзі, там пройшли вибори. Що спільного між виборами в Австралії, Канаді і також в Гренландії, які пройшли також нещодавно, ми з вами поговоримо в цьому ролику. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку. Я хочу вам подякувати за ваші підписочки, за ваші вподобайки і за ваші найкращі в світі коментарі. Мені дуже подобається читати ваші коментарі. Ну і особлива подяка тим, хто розповсюджує посилання на мої відео, на мій канал в соціальних мережах. Тепер, що відбулося вчора в Австралії? Так, вчора виграли лейбористи знову. Це вперше за останні двадцять років, коли діюча партія виграє вибори і діючий прем'єр-міністр залишається на своїй посаді. І це класно. Ми з вами знаємо, що це партія нормальна, ну, принаймні, це нормальна партія на зовнішній арені, так, тобто лейбористи на чолі зі своїм прем'єр-міністром, вони йдуть в правильному напрямку, вони підтримують Європу, вони підтримують Канаду, вони підтримують Україну і вони борються також з Дональдом Трампом. Так, Дональд Трамп також наклав санкції і на Австралію. Там менше санкції, ніж на Канаду. Звісно, Дональд Трамп не загрожує анексувати Австралію, але все-таки Дональд Трамп також бореться із Австралією, і Австралія вдало відбивається. І що ж спільного між всіма цими виборами? Так, друзі, це наш Доні, це наш, це наш, наш, наш антигерой такий, да? Тобто, е, ну, окей, будемо знову називати речі своїми іменами. Це мудак, мудак, який об'єднав навколо себе, вірніше, об'єднав весь світ проти себе, так? І ось що ж ми з вами маємо. В Австралії також виграла та партія, яка проти Дональда Трампа. Тобто в Австралії зараз пройшло майже те ж саме, що відбулося в Канаді. Хочу вам нагадати, що в Канаді буквально ще три-чотири місяці тому назад у лібералів не було жодного шансу. Консерватори опереджали лібералів, тобто консерватори вже святкували свою перемогу. А, під час цієї виборчої кампанії лібералам вдалося показати себе, що вони міцні, що вони можуть битися проти Дональда Трампа. Лібералам вдалося об'єднати канадців навколо себе проти Сполучених Штатів Америки і проти Дональда Трампа. І канадці вирішили обрати той уряд, який вони вже бачать результат. Так? Тобто ліберали вже сьогодні вдало борються проти всіх цих загроз, проти е, е, тарифів, які накладає Трамп на е, Канаду. І ліберали вже сьогодні показують результати своєї боротьби. І тому канадці обрали лібералів. Канадці вирішили не ризикувати, канадці вирішили, що їм достатньо одного Дональда Трампа на півдні, так, а у себе проводити експерименти не забажали. І що ще дуже-дуже цікаво, це те, що лідер опозиції П'єр Полієвр, він навіть втратив своє кресло в парламенті. Він не зміг виграти ці вибори в своєму виборчому окрузі. Тобто він програв. І зараз, по великому рахунку, лідер опозиції, він не має права знаходитися навіть у парламенті. Так? Ну, вони там пішли зараз на свої якісь там внутрішні маніхі... маніпуляції, там П'єр Полів'єру віддав своє крісло, там якийсь його однопартієць. Зараз Марк Карні дозволяє там якісь перевибори провести. Ну, все роблять це для того, щоб ну вже ну зовсім не опозорився П'єр і хоч якось там залишився він в парламенті. Тобто те ж саме відбулося і в Австралії. Так, в Австралії також австралійці вирішили не ризикувати, австралійці вирішили залишити е, ту партію і того прем'єр-міністра, який на сьогодні є в Австралії. Австралійський уряд досить непогано справляється зараз з загрозами і з цими ризиками, які Дональд Трамп е, пре і накладає на Австралію. І австралійці також проголосували за ту партію, яка зараз при владі. Навіть правляча партія зараз отримала ще більше голосів, ніж у неї було до цього. І зараз для правлячої партії Австралії навіть не треба робити коаліції ні з ким для того, щоб е, керувати країною. Ну і, звісно, залишається прем'єр-міністр Австралії знову на чолі. І це, як я вже сказав, вперше за останні двадцять років. І так само, як і в Канаді, лідер опозиції <laughs> в Австралії також програв вибори на своєму виборчому, на своїй виборчій дільниці і також втратив крісло. Тобто лідер опозиції в Австралії зараз також не має місця в парламенті. Ну, я не знаю, як вони там будуть вирішувати це своє питання, <laughs> думаю, якось вирішать. Тож, друзі, Дональд Трамп, він, звісно, він, <laughs> ну, я, то, знаєте, було там чума двадцятого століття, так, то Дональд Трамп – це чума не двадцять першого століття, звісно, але це чума дві тисячі двадцятих років, <laughs> я би так сказав, так. Ну і, звісно, Дональд Трамп, він, він впливає зараз на все. І навіть в Гренландії, так, ми з вами пропустили цю подію. В Гренландії також відбулися е, вибори нещодавно. І хто б ви думали, виграв в Гренландії? Угадайте, будь ласка, <laughs> я вам даю скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, я думаю, що п'ять секунд всім вистачило для того, щоб здогадатися, навіть для тих, хто не знав, що там відбулося в той е, Гренландії. <laughs> Так, там виграли партії, які проти об'єднання зі Сполученими Штатами Америки. Там виграли партії, які проти Дональда Трампа. А ті там, хто кричав, то нам буде непогано зі Сполученими Штатами Америки, пасуть задніх і з ними навіть не хочуть укладати жодних угод, не хочуть укладати жодних е, коаліцій. Тож Дональд Трамп до чого не доторкнеться, все в нього перетворюється в гімно. От знаєте, все програє, все, <laughs> все, все розвалюється. Ну такий, ну от обрали собі американці, ну от таке от чучело до влади. Ну я вибачаюсь, я вибачаюсь, я стримуюсь вже із послі... із останніх сил моїх, знаєте, щоб е, не казати про Дональда Трампа <laughs> щось таке. Тут, до речі, є... Е, гарний ютубер, мені він подобається, молодий хлопець, тут українець, який веде з Канади, розповідає про Канаду. Не буду називати, хто, ви, впевнений, самі догадаєтесь. Так він дуже часто підкреслює, що він на своєму каналі, на відміну від інших блогерів, ну я так думаю, що на відміну від мене, він не ругається, він не ображає, він не оскарбляє нікого. Друзі, так я не ругаюся, я не оскарбляю людей. Я просто не відношу Дональда Трампа і всю його банду до людей. Це, на мій погляд, це звичайні ублюдки, це звичайні мудаки, так? А людей я не ображаю. Я сподіваюся, що ви це розумієте. Ну, знов таки, у кожного а, є своя манера виражатися, так? Тобто, у мене вона така. Я люблю речі називати своїми іменами, і на мудаків я кажу, що вони мудаки. От якщо Дональд Трамп – це не людина, от на, як на мене, він не людина, він звичайний мудак, він, е, ну я, окей, <laughs> на, на цьому я трошечки припинюсь, тому що YouTube мене знову е, шкварить, шкварить, шкварить. Ну, ви самі це бачите по е, кількості переглядів, по тому, як він безбожно відписує від мене е, людей, <laughs> глядачів, навіть ті, як мені пишуть, кажуть: В'ячеслав, ми не відписувалися, а нам YouTube тепер каже, підпишись. Е, що, що, що ж відбувається таке? Тож, друзі, будь ласочка, перевірте вашу підписку на мій канал. Друзі, я сподіваюся, що це для вас така ж класна новина, як і для мене. Тобто ми ще одну країну маємо в стані нормальних країн. Тобто Австралія залишається серед нормальних е, розвинених країн, серед країн, які цінують людяність, серед країн, які цінують підтримку, які цінують е, все класне. Е, Австралія, яка допомагає Україні, так, допомагає Україні зброєю, допомагає Україні всім, чим вона може. І ми маємо цю класну країну в нашому такому потужному строю. Так? Давайте ще раз привітаємо Австралію, австралійців. Від мене до вас класні новини, від вас підписочка, вподобайка, натисніть, будь ласка, на дзвіночок, перевірте вашу підписочку і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!